Пані Лесю, передовсім з вами хочемо поспілкуватися про температурні рекорди березня і загалом про те, наскільки цей місяць відрізнявся від багаторічних спостережень. І, зокрема, знаємо, що кілька рекордів в березні були зафіксовані, зокрема, і наприкінці цього місяця. Це, мабуть, найтепліший березень був за багато років. То розкажіть, будь ласка, про ці рекорди.
Загалом березень цього року був досить теплим. Середня добова температура була близькою до норми на початку місяці на два-п'ять градусів, а в перші дні на шість-сім градусів вона була вищою за норму, а особливо тепло було наприкінці березня, коли середня добова температура на вісім-дванадцять градусів перевищувала норму, і що відповідає кінцю травня і початку червня, тобто досить така літня приємна погода була. І е, двічі був перевищений абсолютний максимум, е, це тридцятого, тридцять першого березня, е, тридцятого максимальна температура сягала двадцяти трьох з половиною градусів, тридцять першого було ще тепліше, двадцять чотири і шість. Відповідно, попередні рекорди були у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, на два градуси температура була тоді меншою, це тридцятого березня, а тридцять першого у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році на три градуси температура тоді була нижчою. А іще шістнадцятого березня температура повторила своє досягнення, тобто, як і в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, сягнула максимальна температура чотирнадцяти градусів. Ось. А загалом, звичайно, що були такі коливання температури, вони не були вже такими дуже суттєвими. Оце єдиний такий ото стрибок <laughs> температурного максимуму наприкінці місяця. Ну і на початку, це, на початку місяця це була естафета від лютого. Як ми пам'ятаємо, був навпрочуд абсолютно рекордно теплий місяць у нас лютий спостерігався. Ось. І ще хочу відмітити, що незважаючи на...
Пані Лесю, з чим можуть бути пов'язані ось ці температурні рекорди?
Так, так, будь ласка, продовжуйте, пані Лесю.
Ще що?
Продовжуйте.
І ще, незважаючи на все-таки такий теплий температурний фон, спостерігалися опади не тільки у вигляді дощу, але і мокрого снігу.
Так, так.
Так? Наприклад, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого березня навіть утворився сніговий покрив від одного до чотирьох сантиметрів, який швидко зійшов, звичайно, ось. І четвертого також в північно-західних районах такий був, притрусило снігом, скажімо так. Тобто таки все-таки відчувалася прохолода першого місяця, що характерно для Волині. От. А загалом температура середньодобова на три градуси, середньомісячна температура на три градуси перевищила норму. От. Відповідно тих багаторічних спостережень, які в нас такі регулярні, проводяться з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року.
А стосовно кількості опадів, то чи відрізнявся цей місяць від попередніх березнів в минулі роки?
Оце, ем, Хочу зазначити, що якщо так загалом по області, то сума опадів була близькою до норми. Однак в південних районах, особливо в Луцькому районі, це значення вдвічі перевищило норму. Тобто сума опадів була більш ну, такою значною все-таки, опади були більш інтенсивні у, у південних районах. Це у Володимирському районі, у Луцькому районі, у Горохівському районі, тобто там були більш такі інтенсивні дощі, більш так в першій декаді такі більш інтенсивні опади спостерігалися. Ось. А у північних, центральних районах так близько норми коливалися. Оці такі показники були наближені до, до норми, і відповідно вже і вода в річках, рівень води пішов на спад, поступово е, от, рівень води спадає. От, але хочу зазначити, що вже завтра ми очікуємо зміну погоди, подекуди значні дощі, і що може знову дещо е, підняти рівень води, скажімо.
Пані Лесю, а чи можете розповісти, власне, якою буде погода протягом квітня і протягом цих найближчих днів?
За прогнозом Українського гідрометеоцентру, середня місячна температура квітня перевищить норму на нуль цілих п'ять десятих. Сума опадів прогнозується близькою градуса, а сума опадів близькою до норми прогнозується. Ось. А вже починаючи від завтра, ми очікуємо зміну погоди. В денні години буде проходити холодний атмосферний фронт, що переміститься з Західної Європи. Тому прогнозуємо дощі, подекуди значні опади, но більша ймовірність це в північно-західних районах області, можливий в окремих районах навіть град, ось, грози та шквалисте посилення вітру до сімнадцяти-двадцяти двох метрів за секунду. Ми вже передали іще в першу половину, в першій половині дня штормове попередження про перший рівень небезпечності, жовтий рівень небезпечності, про погіршення погодних умов. І якщо вже завтра ще утримається досить тепла погода, сімнадцять двадцять два, оскільки проходження фронту ми очікуємо у другій половині дня, то надалі температура е, почне знижуватися, вже в наступні е, дні е, буде десять п'ятнадцять, в нічні години три вісім, а четвертого березня навіть від нуля до п'яти градусів тепла. Ось. Але е, наприкінці тижня знову потепліє, в день до тринадцяти вісімнадцяти, у неділю навіть до двадцяти градусів тепла, і тепла погода взагалі буде переважати до кінця першої декади. Буде досить, досить таки тепло, можливі невеликі короткочасні дощі, оскільки там вже надалі будуть фронти малоактивними, і дощі можуть так нерівномірно розміщуватися у інтенсивність опадів, і навіть в деякі дні там місцями по області, не по всій території області. Ось. Так що похолодання буде, але воно в найближчі дні буде короткочасним. Це от буде так більш відчутно третього, четвертого березня. А надалі знову підвищення, підвищення, так, і
Квітня, пані Лесю, так? Квітня ви.
сьомого квітня, квітня, сьомого квітня там знову до двадцяти двох, до двадцяти трьох градусів тепла в денні години. Сонячна буде знову погода. Ну, а надалі, як і завжди, весною, погода нестійкою, там знову можливі невеликі дощики, знову зниження температури після проходження атмосферних фронтів. Тобто така буде трошки погода мінлива, але достатньо тепла як для цієї пори, найближчого цих днів.
Лесю, але цікаво, чи от ви згадали про вчорашні і позавчорашні рекорди березня, але чи сьогодні ще не зафіксували рекордну температуру для першого квітня?
Сьогодні також побитий вже рекорд, ми вже зафіксували, що буде абсолютний максимум вищим, ніж за всі попередні роки спостережень. Так що сьогодні також такий рекордний день, хоча й трішечки такий ніби похмурий, ніби такий, як, знаєте, в такому серпанку, <laughs> ось, що пов'язано, можливо, із надходженням пилу з Сахари, ось, піску. А це також, я думаю, впливає, ну і ще впливає, що наближається фронт, це на завтра наближається, відповідно, небо потрошки вже починає захмарюватися. От, але все рівно сьогодні, бачите, все рівно це не завадило е, сягнути рекордної позначки температури.
І яка це рекордна позначка, пані Лесю?
Саме яка температура, ми будемо знати це вже в дев'ять годин вечора, тому що саме тоді вже до нас дійде інформація, яка абсолютна от сьогодні максимальна температура. Тому що, можливо, вона буде, от ще її немає, а буде через хвилин п'ятнадцять, саме рекордна. А так то взагалі-то дуже-дуже тепло от зараз цієї пори, вже навіть стали розпускатися дерева, з'явилися перші листочки, як ви вже могли помітити, вже і бджілки літають, і метелики, от, навіть не здається, що це тільки початок квітня.
Буквально за декілька днів.
Тобто це зараз як червень, як на початку червня, тобто так, так здавалося, от я сьогодні йшла на роботу, то здавалося, ну, просто як якась літня пора, такий приємний легенький вітерець, ось, ну, який дещо посилився вже в день, от.
Лесю.
Але все рівно це досить така комфортна погода.
Пані Лесю, але ще хотіли б трішки більше дізнатися про те, яким є середньостатистичний квітень, і скільки, яка норма опадів і які температури притаманні цьому місяцю.
Так, зараз я тут подивлюся інформацію про квітень. Переходить бюлетень.
Угу. Я тим часом нагадаю, що Леся Пасічник, чергова синоптик Волинського обласного центру з гідрометеорології, сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Ну і, зокрема, з пані Лесією вже поспілкувалися про температурні рекорди березня, а також, як виявляється, сьогодні вже квітень, перше квітня теж рекорд. Про температуру ми дізнаємося пізніше, а про те, яким є, як правило, квітень, зараз пані Леся нам розповість детальніше. Тож, будь ласка, пані Лесю.
Так, за статистичними даними, середня така температура, ну, норма для квітня дев'ять градусів середня місячна, дев'ять градусів, а за прогнозом дев'ять з половиною очікується. Так, в загальному, середня така місячна. А опади сорок два міліметри і прогнозується сорок два міліметри. Саме так і прогноз, за прогнозом. Ну, але, як ви розумієте, це в різних районах області може ця цифра різнитися. Десь більше, десь менше, тим більше, якщо особливо будуть активні фронти проходити з грозами, то десь будуть сильніші зливи, а десь тільки покрапає, а десь навіть в одному, там, на, в одній стороні міста може не бути опадів, в іншій навпаки може бути злива. Тобто вже ці конвективні явища, вони вносять корективи в ці цифри, і досить така може бути нерівномірна картина як і по температурі, як і, так і по опадах. Ну, це такі узагальнені ці характеристики, що прогнозуються. Ніби таких якихось сильних аномалій не повинно бути. Хоча тенденції, як ми бачимо, все-таки до потепління, до загального взагалі потепління клімату.
Ну, але цікаво, чи для...
От, особливо в перехідні, у холодні періоди року.
Так, пані Лесю, цікаво, чи для квітня сніг чи заморозки це є аномальною погодою?
Заморозки – це характерне явище от, для квітня. Бувають заморозки ще на початку травня. Звичайно, що це е, небезпечне явище, оскільки вже розпочинається вегетація. От, в середньому, коли е, для більшості рослин, коли середня добова температура переходить через п'ять градусів у бік підвищення, от, а зараз вона вже вища, ніж п'ять градусів. Попередні дні ви бачите, як в зв'язку з тим таким значним і дуже швидким потеплінням дуже рослини стали швидко розвиватися. І, звичайно, що це небезпечно і для посівів. Ось. Зараз, до речі, такі досить сприятливі умови, зберігається волога, перед тим також от, оце, що пройшли дощі, особливо в південних районах, для озимих культур такі сприятливі взагалі умови для сходів ось культур. То будемо сподіватися, що заморозки нам не завадять, тому що, як ми так пам'ятаємо, минулого року, якраз коли дерева цвіли, і яблуні, і абрикоси, було досить холодно, і е, тому значно врожай був нижчим, ніж ми, ми б цього хотіли. Будемо сподіватися, що цього року е, такої прикрості не станеться.